Гарний, харизматичний, толерантний. Так лаконічно можна описати прем'єра Канади Джастіна Трюдо. На цій посаді він лише рік, однак уже встиг причарувати не лише електорат своєї країни, а й жителів усього світу. Тільки уявіть, наприклад, Петра Порошенка, який прийшов підтримати марш рівності. Не можете? А от для Трюдо вийти на прайд у Торонто – раз плюнути.
I've been coming to this for years.
Для вас не повинно бути дивиною, що прем'єр Канади прийшов підтримати Прайд. Це нормально.
Для нього не існує складних запитань. На одній з прес-конференцій журналіст намагався підколоти Трюдо. Мовляв, краще запитає його про квантові комп'ютери, ніж про те, коли Канада поновить військову операцію проти Ісламської держави. А у відповідь вислухав цілу лекцію.
Okay. Uh, very simply, normal computers work uh, by...
Итак, в двух словах. Простой компьютер работает...
Uh, no, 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 don't, don't interrupt me.
Нет-нет, не прерывайте.
When you walk out of here, you will know more.
Сегодня вы кое-что узнаете. Ну, некоторые ничего нового не узнают о квантовых компьютерах, но вам полезно.
No, some of you will know far less about quantum computing, but most of you, normal computers.
До речі, про журналістів. Їх Трюдо поважає, і навіть дуже. І коли вони ставлять складні і провокативні запитання, з радістю на них відповідає.
Hey, guys, guys. Hey.
Ми поважаємо журналістів у нашій країні. Це їх робота – ставити незручні запитання. Будь ласка, продовжуйте.
І з почуттям гумору у Джастіна також все гаразд. Він дотепно жартує навіть під час доповіді про торгівельний потенціал Канади.
One of your, our most popular exports to the United States, and I need you to stop teasing him, has been another Justin.
Одним з найбільш популярних експортних товарів до США є інший Джастін – Джастін Бібер. Завдяки цьому малюку і його пісні «Sorry» канадійці отримали всесвітню славу.
Now, no, no. That kid has had a great year.
Джастін Трюдо – спадковий політик. Його батько П'єр Трюдо теж був прем'єр-міністром Канади. Тож своє дитинство майбутній лідер провів в урядових апартаментах. Проте зайняти високу посаду ніколи не мріяв. Вивчився на вчителя і працював у школі. Проте з такою харизмою та бажанням розвитку країни не стати першою людиною Канади він не міг. Михайло Комадовський, двадцять четвертий канал.